Роль медіа, інтернет-шпальт, друкованих видань сьогодні важко недооцінити. На своєму фронті слово професійних журналістів в сучасному світі є сильною і влучною зброєю. Ще з 1994 року на честь прийняття Спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів 6 червня започатковано професійне свято День журналіста. Вчора з нагоди професійного свята міський голова Віталій Граждан відзначив роботу журналістів нашої громади, побажавши творчих успіхів, прозорого висвітлення подій в своїх статтях та сюжетах, доступного інформування громади про найважливіше, залишатися об'єктивними в баченні подій. Грамотами міського голови за вагомий внесок у розвиток журналістики міста Білгорода-Дністровського, подання об'єктивної, неупередженої, вчасної інформації та з нагоди професійного свята були нагороджені творчі працівники редакції газети «Слово Придністров'я» та редакції телеканалу Першого муніципального каналу. За змістовну подачу інформації через кабельну мережу та інтернет-ресурси щодо діяльності поліції Одещини та з нагоди відзначення Дня журналіста подякою Головного управління Національної поліції Одеської області було відзначено директора та творчий колектив редакції телеканалу «Перший муніципальний канал». Відзначено роботу нашого телеканалу і грамотами Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації за професіоналізм та активну громадську позицію в умовах воєнного стану. Журналістика – це професія, яка вимагає великої відповідальності, об'єктивності та професіоналізму. Журналісти не лише висвітлюють події, інформують громадськість, але й виступають як спостерігачі та критики, допомагаючи формувати суспільну думку. А в час війни є ті, хто працюють ще й у небезпечних умовах, щоб донести правду до людей, показати її усьому світові. Тому з шаною і повагою уклінно дякуємо колегам, що подають найсвіжіші новини з передової. Бажаємо колегам гострого пера, натхнення, глибокого розуміння проблем сьогодення та успіхів у кар'єрі. Наша робота вкрай важлива. Вона є гарантом демократії, свободи слова та інформаційної прозорості. Разом ми робимо гарну справу і наближаємо перемогу. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.